У кожній роботі Анни Лисик окремий космос. Мисткиня влаштувала першу персональну виставку. «Зимовий сад мисткині», а так називається експозиція, дуже делікатний і філософський. В її доробках таїться любов до природи, а також людина. Як уточнює пані Анна, життя, смерть і все, що поміж. Свою кераміку описує без глибокого підтексту. Розгледіти його має глядач.
Земля якісь, ніби люди йдуть, трохи подібно як на маківки, ніби якась голова з маками, ніби люди йдуть такі, можна сказати, по якійсь площині землі, по горбу якомусь такому.
На кераміці мисткині міні-полотна справжнього художника. Тому й не дивно, що іноді Анна Лисик може працювати над однією посудиною півроку. Адже спершу треба виліпити, зробити його фактурним, випалити, а потім ще й розписати. І знову у піч.
Розписується один раз, і то дуже важко розписувати, тому що фарби, вони до них доторкнутися не можна, вони прямо ну, злітають. Тобто, то дуже така, вони не тримаються цього. Тобто технологія. А потім, коли вже ось, наприклад, оці, оці, то вже третій раз було нанесено, вже після того всього, коли воно випалось, такі графічні речі, ось такі речі маленькі.
Випікає мисткиня у викупленій печі на закритій кераміко-скульптурній фабриці. І то лише влітку, коли погода дозволяє. А взимку сидить у своїй майстерні і розписує кераміку. Її твори, запевняють митці, можуть втішати. Коли на душі важко, варто сісти біля них, все як рукою зніме.